Бачимо, дуже часто люди роблять таку помилку. Вони читають молитви з молитовника і зауважують, що їхні думки не відповідають тому тексту, який вони читають. І тепер намагаються так зосередитися на тексті, щоби свої думки примусити йти за текстами молитов. І думають, що таким чином вони стануть щирі перед Господом Богом. Роздумуючи про молитву, ми маємо з вами визнати, що Ісус Христос не залишив жодної для нас формули для молитви. Він лише нам назначив шлях, яким ми маємо молитися. І тому, коли ми говоримо молитву «Отче наш», якої нас навчив Ісус Христос, то, дорогі сестри і браття, кожна молитва має мати такий дух, як має молитва «Отче наш», в якій людина має перше захопитися Господом Богом, захотіти вчинити Його волю, попросити щось мало, але щоби залишитися на моральному шляху, щоб не піддатися спокусі лукавого. Все. Ми не можемо тільки молитву «Отче наш» зводити до того, що ось ми повторимо формулу, і на тому все відбудеться, бо то така молитва, якої нас навчив Ісус Христос. Цим духом, який є в молитві «Отче наш», має дихати кожна молитва. Але Ісус Христос на іншому місці каже: ти, коли молишся, зайди у свою кімнату і зачини за собою двері, і помолися Отцеві, який перебуває в тайні, і Отець твій, який знає таємне, віддасть тобі. Дорогі сестри і браття, ми не знаємо, як Бог чує наші молитви. Ми знаємо, що Він їх чує і вислухає. Але ми не знаємо, як. Він все одно прихований для нас і для того, щоб відкрити Бога Отця для себе, з Ним познайомитися, то треба стати перед Ним зовсім щирим. А зовсім щирим це не означає, що свої думки зосереджувати так, щоб вони відповідали тексту. А навпаки, усі наші думки і переконання, такі, які вони є, відверто розповісти Богові.